Для тих, хто підключиться пізніше або працює паралельно, є запис. Так, сьогодні в нас дуже відповідальний урок, тому що сьогодні буде перше завдання на оцінку. Тобто сьогоднішнє завдання – це перше, яке буде оцінено, поставлено в ваші електронні щоденнички. Тому уважно працюємо. І так, що в нас є з вами? У нас сьогодні вже вісімнадцятий урок редагування і форматування зображень на слайді. Тобто вже процес додавання картинок, додавання ілюстрацій до слайдів нам знайомий. Ми перед канікулами виконували завдання, тільки єдиний момент, що там було потрібно, пам'ятаєте, підібрати до професій, до заданих професій відповідні картинки, відповідні ілюстрації. Сьогодні це вже більш серйозно, тому уважно з вимогами, що я хочу побачити, щоб ми всі з вами отримали, як я сподіваюся, дванадцять балів точно. Так, ну давайте дивитися. І так, переміщення графічних об'єктів до наших слайдів відбувається аналогічно до переміщення і самих текстових об'єктів. Тобто, по суті, ми коли переміщаємо текст, ми переміщаємо текстову рамочку. Точно так же і тут, тільки в нас є умовна рамочка для нашої картинки, для нашої ілюстрації. Тобто в будь-який момент ми можемо натиснути на нашій картинці, у нас з'являється оцей спеціальний вказівник, перетворюється як чотирьохнаправлена стрілочка. Тобто це напрямки, куди ми можемо переміщати вгору вниз, вліво вправо. Але ж ніхто не забороняє і по діагоналі переміщувати праворуч вгору чи ліворуч вгору і так далі. Тобто ми фіксуємо на картинці, можемо відповідно переміщувати та виконувати певні дії над нашою ілюстрацією. Як і в текстових самих об'єктів, з'являється в нас оця рамочка. Що в нас є? Перше, це маркер обертання. Оця кругова стрілочка дозволяє нам картинку покрутити навколо своєї осі, навколо умовного центру картиночки. Тобто покрутити можна і догори ногами зробити і так далі. І також в нас присутні вісім маркерів розміру. Вгорі, внизу, вліво і вправо ми їх розтягуємо ліворуч, праворуч, вгору, вниз. І є діагональні чотири маркери по крапочках в кутках нашого, нашого, нашої рамочки, нашого умовного квадратика у цього. Він розтягує нам по діагоналям, тобто ліворуч вгору, праворуч вгору, ліворуч вниз, праворуч вниз. Але там потрібно бути дуже уважними. Чому? Тому що ми можемо розтягнути картинку так, що вона у нас стане або занадто широка, або занадто вузька. Тобто потрібно буде обережно розтягувати, щоб зберігалися пропорції самої картиночки, тобто оригінального зображення. Будьте, а, от про, про те, що я казав, дивіться, будьте уважні. Переміщення маркерів, що розміщені посередині сторони е, нашої рамочки, можуть призвести, от бачите, перша картинка – це оригінальна картинка оцього комп'ютера. На другій картинці ми перемістили кутові маркери всередину. Тобто ви бачите, що картинка стає вузькою, тобто вона втрачає свої пропорції, співвідношення сторін. І навпаки, третя картинка, ми її навпаки розтягнули. Розтягнули, тобто вона тепер занадто товстенька стає. Відповідно, потрібно робити таким чином, щоб краще, щоб пропорції самої оригінальної картинки, фотографії, ілюстрації зберігалися. Щоб у нас була, було гарне зображення. То буде занадто вузька картинка або занадто широка. Це виглядає, я думаю, що ви зі мною погодитесь, що не дуже красиво. Так, отже, що ми робимо? Після того, як ми додали на слайд наш графічний об'єкт, тобто якусь картиночку, ілюстрацію і так далі. На стрічці, тобто в панельці нашій з'являється, відповідно, тимчасова вкладочка «Формат зображення». Формат, фор, нагадую, форматування – це змінення зовнішнього вигляду. Тільки ми розбирали форматування тексту, коли ми змінювали колір, розмір, стиль шрифту, накреслення і так далі. А тут ми можемо змінювати саму картинку. Тобто всередині PowerPoint в нас присутній невеличкий графічний редактор. Так, давайте дивитися, що в нас є. В різних групах ми можемо впорядкувати, вибрати розмір, вибрати поворот, перемістити вперед, перемістити назад. Це коли в нас є, окрім самої картиночки, ще й текст або додаткова картинка. Наприклад, коли ми розміщуємо колаж із фотографій, ми можемо зробити, щоб якась фотографія перекривала іншу. Тобто щось буде попереду, щось буде позаду. Кнопка з її поворотом, тобто окремо ми можемо покрутити оця кнопочка. Це в нас маркер повороту. Тобто можемо покрутити оцю кругову стрілочку вліво, вправо, а можемо вибрати зі списку і повернути чітко. Там на дев'яносто градусів вбік, вгору, вліво, вправо, тобто змінити якимось чином наше зображення. Так, є в нас, дивіться, обітнути. Обітнути – це в нас рамочка, яка дозволяє обрізати саму картинку. Наприклад, знову ж таки, умовно ми додали якусь фотографію, але бачимо, що там, окрім зображення, яке нам потрібно, ще додатково якийсь там елемент знаходиться там, який не має, скажімо, бути на фотографії. За допомогою цієї кнопки «Обітнути» це, по суті, обрізка, тобто обрізати частину зображення. І оці поля з лічильником, дивіться, це розмір картиночки. Але звертаю вашу увагу, якщо ми змінюємо висоту, то маємо змінити і ширину. Тобто вона змінюється автоматично. Тобто, якщо ми умовно, ну давай, давайте прямо на прикладі якомусь і покажу. Ну ось, ось у нас, дивіться, сама картиночка, якраз на неї можна показати. От я обрав, це в мене картинка, ілюстрація. Якщо по ній клацнути два рази або обрати вкладочку «Формат», то ось ми бачимо оці всі пункти «Упорядочить» і розмір. Дивіться, от я зараз переміщую на рамочку з текстом. Бачите, вона зараз знаходиться під текстом, тобто частина зображення картинки в мене знаходиться під рамкою з текстом. Якщо я хочу, щоб моя оця картинка була попереду усіх, то я натискаю «Переміститись вперед». І в результаті вона, бачите, тепер вона знаходиться попереду нашого, нашого тексту. І навпаки, якщо мені потрібен, щоб текст був зверху, перемістити назад, І рамочка, ну, начебто, щезає, наша картинка щезає за рамкою з текстом. По маркерам розміру. Давайте я зроблю невеличкий масштаб. Трошки вниз її прокручу, щоб ми працювали тільки з картинкою. Маркери розміру. Дивіться, коли я виділяю картиночку, в мене цей маркер не у вигляді кругової стрілочки, а у вигляді зеленого маркеру, кружечок такий. Коли я наводжу з курсором, в мене з'являється стрілочка для повороту. Тобто я можу нашу рамочку покрутити в ліву сторону, вправу, змінити розмір. Змінити розмір, про те, що ми казали. Але будьте уважні, якщо розтягуєте вліво або вліво, вправо, або вгору вниз, то, бачите, не зберігається в нас пропорція. Тому ми зазвичай, коли працюємо з фотографіями, ілюстраціями, краще використовувати кутові маркери. Якщо ми їх розтягуємо, дивіться, я розтягую, або зменшую, або збільшую, і пропорції картинки залишаються. Тобто нема такого, що вона стає вузькою або навпаки занадто широкою. Вона залишається в оригінальному співвідношенні сторін. Тобто, якщо ви розміщуєте картинку, краще, кращий варіант, все ж таки оціми кутовими маркерами розтягувати для збільшення розміру або навпаки для зменшення. По оцим, що ми казали, розмір. Дивіться, ось тут ширина, висота. Якщо я збільшую ширину, ви бачите, у мене пропорційно, якщо я збільшую висоту, вибачте, збільшується і ширина. Якщо я зменшую висоту, пропорційно, знову ж таки, зменшується і ширина. Тобто, щоб в нас зберігалися ці пропорції. Ну і пункт обітнути, обрізочка. Натискаю кнопку, я можу прибрати зайве. Зверніть увагу, з'явилися такі додаткові чорні маркери. Якщо їх перетягнути всередину, то частинка, частина картинки в мене відріжеться. Щоб зберегти цю обрізку, оце обітнення, просто натискаю в будь-якому місці. І в мене залишається лише частина від картинки оригінальної, яка в мене була. Тобто ось таким чином ми працюємо з оцим переміщенням. Давайте я поверну всі зміни назад, тому що все ж таки презентацію маємо працювати. Повертаю назад і розміщую, як вона була в мене на слайдику. Трошечки ось так. Є. Так, працюємо далі. Що ми ще можемо робити з форматуванням нашого? Це в нас було редагування, тобто змінення зовнішнього вигляду. Зараз буде ще й в, зараз ще й буде форматування, тобто змінення зовнішнього вигляду, якісь ефекти і так далі. Видалити вставлений графічний об'єкт, тобто нашу картиночку, можна наступним чином. Просто вибрали картиночку, яка нам не потрібна, і як звичайний текст або прибрати бекспейсом, або натиснути кнопочку Delete. І в тому, і в тому випадку вона прибирається в нас зі слайду. Ну, тобто, якщо ми випадково додали не ту картинку, або вона нам, наприклад, не подобається.
Так, які характеристики наших графічних об'єктів? Графічні об'єкти мають розміри, висоту і ширину. Причому зверніть увагу, що висота і ширина формує співвідношення сторін. Тобто, якщо змінюємо ширину, бажано змінювати і висоту. Положення на слайді, тобто розташування по центру, зліва, справа, вгорі, внизу і так далі. Можна додати форму рамочки, тобто наша картинка може бути всередині рамки. Товщину, колір, межі і так далі. Тобто дуже і дуже багато різних властивостей. Значення цих властивостей ми можемо змінювати в групі е, стилі зображень, формат зображення. Тобто в нас є різні стилі. Тобто ми можемо працювати, наприклад, з рамочкою, відкоректувати е, ну, колір, художні ефекти, це зрозуміли. Забув слово, забув слово, як це називається. Відкоректувати різкість. Бачите, ось у нас є характеристики. Тобто ми нашу картинку можемо окремо поставити ще додатково в рамочку. Бачите, з'явилася рамка навколо картинки. Тобто стиль малюночка, кругова рамочка. Ну, давайте ще якусь там тривимірну, якусь з поворотом. Ну, наприклад, ось так. З поворотом можна вставити рамочку. І так далі. Так, дуже я вибачаюсь, щось трошки наклацав. Тут краще, я, я вибачаю, що трошки зайві рухи роблю, щоб головне в нас зайвого не зберіглося. Тобто, що ми можемо робити? З рамочкою зрозуміло, в вкладці «Формат», стиль малюночка, можемо вибрати собі рамку, тобто границі малюнку. Корекція, зробити налаштування різкості, тобто воно буде більш чітко, чи навпаки більш розмито. Налаштування контрастності, яскравіше, темніше. Колір, ну, можна зафарбувати, бачите, наш малюночок. Ну, це умовна така заливочка, але в цілому працює як, як зафарбовувач. Художні ефекти, ну, тут теж присутні різноманітні художні ефекти, ну, так, це, це вже, мабуть, трошки погратися. І можна прибрати фон. Тобто, якщо ми там додаємо, ну, наприклад, в цій картинці ми не приберемо ніякий фон, але там іноді трапляється таке, що нам потрібно прибрати фон з картинки. Можна натиснути «Прибрати фон» і залишити там, скажімо, ви скачали якогось персонажа, але в нього є оцей білий фон. Ми можемо його видалити. Так, приклади властивостей фігур. Дивіться, оці властивості фігур ми можемо змінювати. Елементи керування для встановлення значень. Дивіться, от перший трикутничок у нас. Колір контуру червоний, товщина контуру три пункти, тип лінії контуру довгий, штрих-пунктир. Другий картиночка, колір заливки не вибрано, стиль заливки градієнт. Тобто ми можемо малювати прямо всередині нашого, нашого редактору презентації. Вставка фігури. І ми можемо вибрати якусь фігурку. Ну, давайте на прикладі трикутничка і помалюємо. Я хочу отримати великий такий трикутничок, рівносторонній. І для нього в нас є характеристики. Тобто ми можемо вибрати заливачку фігури. Можна зробити немає заливки, бачите, буде прозоре. Можна зробити градієнт.
Тобто буде якесь таке, ну, красивеньке зображення. А можна навіть зробити, дивіться, текстуру. Тобто воно буде, бачите, як дерев'яне, паперове, водяне і так далі. Тобто різні стилі. Можна попрацювати безпосередньо і без оцих градієнтів і текстур, просто позмінювати, наприклад, колір, контур фігури вибрати, який у нас буде контур, яка його товщина. Ну, давайте виберемо контур фігури, хай буде в нас якимось, ну, жовтеньким, хай буде кольором, і виберемо для нього товщину. Бачите, тобто з'явилося, щоб ми його бачили, щоб ми бачили цей контур. Можна штрихову лінію вибрати у вигляді контуру. Можна прибрати, наприклад, зараз заливачку, і ми подивимося просто як у вигляді штрих-пунктирної лінії. Заливка, немає заливки, бачите? Просто отримали штрих-пунктир. Є окремо стилі фігур, тобто можна підібрати прямо по стилях, бачите? Тобто різноманітним чином у вас, у вас доступний такий невеличкий, примітивненький, але все одно редактор зображень. Наприклад, там на практику вам сьогодні буде навіть потрібно зробити якийсь малюночок на, ну, у нас там буде транспортна тема. То на транспортну тему намалювати там якусь машинку, чи літачок, чи гелікоптер, тобто на ваш вибір. В графічних об'єктах можна налаштовувати, про те, що ми казали, формат зображення, стиль зображення, тобто повибирати різні рамочки, те, що ми зараз з вами поклацали, подивилися, тобто зробити невеличкі корекції. От, наприклад, бачимо, тут показано робота з різними значеннями властивостей. Початкове зображення яблучок без змін, кнопка «Художні ефекти», ефект горизонтальна вставка. Бачите, трошки відозмінюється вже зображення яблучка. Воно стає, ну, таке схоже на мальоване, коміксне начебто яблучко. Третій варіант – коригування. Яскравість плюс сорок. Тобто в порівнянні з першим нічого такого не змінилося, окрім яскравіше воно стало. Кнопка кольору перефарбовування синій, прозорість п'ятдесят відсотків. Отримали ось таке яблучко. Тобто форматування графічних об'єктів у нас теж присутнє. Ми можемо змінювати їх зовнішній вигляд. Так, одночасно можемо змінювати і декілька властивостей. Тобто ми можемо зі стилю вибрати е, декілька параметрів, які ми хочемо поміняти. Відповідно, з ними попрацювати. Якщо ми кажемо, дивіться, оця кнопочка в нас по форматі, ось вона. У мене вона називається, тут виглядає ось таким чином, це дев'ятнадцятий офіс, у мене стоїть десятка. Тобто, якщо ми щось там попрацювали, якісь тут наклацали дуже цікаві елементи, якось перефарбували, а тепер ми хочемо повернути його в оригінальне зображення. Ми натискаємо «Зброс параметрів», і він повертається в те, як був спочатку. Так, що нам потрібно буде зробити? Дивіться, в класрумчику у вас вже буде розміщено, у вас вже розміщено саме завдання. Це буде завдання називатися транспорт. Що потрібно зробити? Це презентація, яка складається з чотирьох слайдів.
Тут потрібно вам дописати своє прізвище, ім'я, щоб ми бачили, чия це презентація. Пам'ятаєте, транспорт у житті людини, світ навколо нас, але маємо підписати автор презентації, тобто хто працює з цією презентацією. То можна зробити надпис, дописати своє прізвище, ім'я і клас. Цього буде достатньо. Далі, другий, третій слайд. Другий слайд. Треба підібрати картинки. Можна по одній картинці. На вулицях міст, за межами міста. Тобто машина, яка їде прямо по вулиці, і зверніть увагу, щоб ваша рамочка, тобто ви додали картинку, щоб вона була в границях підпису. Тобто, щоб не було такого, щоб, наприклад, вона, ну, по лівому краю нормально, даже навіть можна трошки менше зробити, а щоб по лівому краю вона оцяк не вилазила. Тобто по границі, умовно, ось по такій лінії, щоб нас за ось таку лінію, умовно, не виходило. Не виходило оцей, ну, оця наша фотографія. Тобто, і ще разок, фіксуємо. Перший слайд. Додати своє прізвище, ім'я, клас. Другий, третій слайд. Підібрати машини на вулицях міст по одній картинці, по одній ілюстрації. Машинки за межами міста. Третій слайд. Літаки пасажирський, військовий. Тобто, другий, третій слайд вам потрібно буде додати сюди чотири картинки. І на четвертому слайді намалювати власноруч якусь картинку в стилі транспорту. Ну, давайте як примітив, ну, якусь машину там, наприклад, умовно. Я додаю два колеса. Так, трошки в мене очі. Це в нас коло. О, коло. От я додав у нас одне коло, от я додав у нас друге коло. Красиво розмістили. Можна зробити корпус для машинки. Ну, хай в мене буде такий. Машинка у вигляді автобусу. Налаштували, скажімо, для них же можна прописати, ну, щоб було красивіше. Наприклад, це в нас буде фігурка віконечка. Тут я ж промальовую у нас, наприклад, дверцята. На дверцятах можна зробити, ну, якусь, давайте іншу, іншу фігурку хоч виберемо. Оце в нас буде ручка, яка відкриває дверцята. Ну, і умовно розподілити, що в кожному віконечку у нас буде тут сидіти пасажир. Тобто зробити віконечко для нашої маршрутки чи автобусу. Тобто всередині вікна маленькі віконечки для перегляду. Ну і самостійно вже вибрати собі колір. Ну, наприклад, колеса можна зробити чорним кольором. Сам корпус автобусу можна там подивитися, вибрати якийсь. Ну, непогано, дивіться, красивенько виглядає, да? Самі віконечка перефарбувати ще в якийсь колір там. Ну, давайте якийсь, щоб він виділявся, хай буде ось такий.
Тобто перефарбувати, щоб у нас воно красивенько вийшло. Тобто зробити власноруч самостійний малюночок якогось транспортного засобу. Так, є питання. Запитуй, зайчик.
Е, а от автомобілі і літаки це з інтернету вставити чи самому зробити?
Ні-ні-ні. І ще разок, дивіться, коли ми працюємо з другим і третім слайдом, це картинки з інтернету. Тобто ми шукаємо готові зображення.
А.
А четвертий слайд ви малюєте свій власний транспорт, використовуючи ось цю вкладочку фігури. Ось таким чином. Ну, знову, це просто я приклад показав. Я думаю, що ви, якщо там хвилиночок десять витратите на малюночок, у вас вийдуть там просто шикарні транспортні засоби. Не обов'язково автобус. Хто хоче машинку, хто хоче, там, не знаю, літачок, космічний корабель, ракету якусь. Ну, тобто вже ваша фантазія. Нас буде цікавити якийсь транспорт. Ну, і як ви зрозуміли, це в нас на дванадцять балів. Тобто, оцей малюночок. Ну, давайте так розподілимо. Ну, тут можна його за цей малюночок, тут як половину роботи його зарахувати. Тобто можна ваш малюнок, якість вашого малюнку, хай буде шість балів. І тоді перший слайд, додання, додання свого прізвища, ім'я, клас два бали. Додання двох картинок автомобілей два бали, додання літаків два бали. Тобто перший слайд два бали, другий слайд два бали, третій слайд два бали, це вже шість балів. І ваш малюночок транспортного засобу ще шість балів. Оцінювати буду складність, клас складність малюночку. Ну, тобто, от я б навіть сам себе, давайте от оцінимо мій автобус. Скільки б ви балів, якщо максимум шість? Скільки ви балів поставили?
П'ять.
П'ять.
п'ять, добре, ще варіанти?
П'ять.
П'ять.
п'ять, он в чаті хтось пише. Он Мілена ставить шість. Ну, хтось ще, он Картузов, Данька ставить п'ять. Ну, я б такий насправді оцінив, ну, в бали в три-чотири. Ну, я, вибачте, я на нього витратив там дві хвилинки. Тобто робота така слабкувата. Тому я б сам собі, якщо оцінював, я б поставив якраз бали три. Тобто високо я б таку картиночку не оцінив. Тобто ось така в нас ситуація. Так, ще в чат. П'ятірочка. Дякую. Дякую за високі оцінки мого автобусу. Так, чи є якісь питання, пропозиції? Може, щось незрозуміло?
Ні.
Все в порядку?
Да.